Ви знаєте, просто з такої мови стає все на свої місця. Це дуже все пояснює, чому вони гатять по цим житловим масивам, по житловим будинкам. Тому що вони знають, наприклад, в тому будинку живе пілот. І вони просто відправляють ракету туди по цьому пілоту в Дніпрі, чи по його родині, чи я не знаю, це чи там власника там, котро там заводу, чи там людина, котра відповідає чи те, чи за інше. Вони гатять по житлових будинках. Це не просто так, тому що вони беруть базу даних саме звідси. Тому що вони знають, хто де, як, хто як працює, хто чим, яким чином, тому що вся база даних відома. Це означає, що просто всі ми, як українці, повинні просто переїхати з одного місця на інше, обов'язково. По-інакшому це будуть прилітати, просто залетить у п'ятиповерхівку чи в житловий якийсь будинок ракета. І це не випадковість. Не то, що там у них зброя якась невисока, то, така точна чи щось таке. Вони спеціально це роблять, тому що там у Дніпрі, чи в Запоріжжі, чи в Києві, коли вони попадають в житлові масиви, це не випадково. Це реально не випадково, тому що вони це роблять ради того, щоб знищити ту чи іншу людину, котра відповідає той чи за інший дуже критичний сегмент. І розумієте, таким чином всі ці ракети, шахеди чи будь-які інші там всі їхні, як то кажуть, знаряддя вбивства, вони застосовують. І таким чином це все так виходить, що ми зараз бачимо. І я не знаю, чого наша влада нічого по цьому поводу нічого не робить. Чого не сидить Резніков? Чому не сидить Баканов? Чому не сидить Єрмак? Чому, знаєте, дуже багато чому. А чому, знаєте, чому закінчується і починається? В жабці, котра знаходиться в водиці. От цілий народ зараз знаходиться в цій воді, в котру піднімають температуру. І сподіваються, що ця жаба чи жабки, вони не вистрибнуть і не здригнуться, щоб знову завалити по-новому. А хто заправляє все цим, ну ви знаєте на Банковій, хто там є. Тому що, ви знаєте, стільки багато зашкварів, котре трапилося, і людина веде себе нібито як нічого то не трапилося, а все передається через Офіс президента, що нібито у нас не є офіс, то якби президентська парламентська країна, якась у нас офісна країна, хтось заправляється офісом. І я хочу вам сказати, от вся ця ситуація, що ви зараз почули, це пояснює те, чого б'ють по житловим масивам, квартирам, по будинкам. Чому так само трапляється? Тому що це тільки по одній причині. Вони знають координати всіх дуже важливих людей, котрі є критично важливі для України.
А також знають всі ці заводи. Все відомо, все як на ладоні, рідненькі мої, все на ладоні. І це я не то, що вимагаю, там, що звільнення там податкової, чи там хто це відповідає за всі ці вебсайти і за це інше. Це повинен Зеленський піти в відставку і віддати владу національному уряду спасіння. Це єдиний спосіб. Якщо це не робиться, це просто призведе, що ми просто чисто втратимо, не то, що чисто, а може дуже багато крові втратимо нашу Україну. Але важливий аспект також в цьому всьому є, що Зеленський при всьому цьому він не віддасть свою владу, він не віддасть, тому що він знає, що це йому гарантована тюрма або навіть смерть. Тому що він покриває того самого ж Баканова, Резнікова, Єрмака. Скільки зашкварів було, скільки всього. Навіть дивитися по Приватбанку, я хочу сказати, там, то, що було Panama Papers, 40 мільйонів доларів Коломойський перекинув з Приватбанку на його рахунки в Кіпрі. Чого за це ніхто не говорить? Він пов'язаний за його квартири в Лондоні, ніхто нічого, відмивання грошей просто на самому великому рівні. І, звісно, він не хоче так от втрачати владу, тому що він знає, що він нікуди не втече. Це вже не буде. Він не зможе втекти нікуди. Просто реально нікуди. І все. А то, що вони тримають цю базу даних відкритих, для росіян це просто відкрита, я не знаю, це навіть не то, що відкриті двері, це відкрите серце до України, до їх справжніх героїв, людей, котрі роблять все, а їх по одному просто вбивають. Допомогу такого самого, так от якраз такої бази даних, котра просто відома. Тому не дивуйтеся, коли наступний раз залетить якийсь житловий будинок, і це скаже, що це помилка, це зовсім не помилка. Це тому, що вони знають, що в цьому будинку живе той чи інакший інженер, чи той самий чоловік, котрий відповідає за дрони, чи той самий чоловік, котрий відповідає за, там, наприклад, дуже важливі критичні об'єкти. І все, один по одному. І так ми втрачаємо країну, але це втрачаємо просто безвозвратньо, тому що люди гинуть, а ніхто не приходить. А ця зелена сволота просто, вона просто окупувала нашу країну і не хоче уходити, навіть враховуючи всі ці, котрі шалені зашквари. І навіть те, що я зараз говорю, оце вся інформація, і то, що Українська правда опублікувала, Радіо Свобода, люди, прокидайтеся, просто прокидайтеся, що взагалі коїться. Ви розумієте, що нас вбивають. По англійській мові називається це те, коли 1000 порізів, я не буду казати, тому що, щоб по-англійськи то не сподобається, кажуть, алгоритму можливо. Але хочу сказати, що з тисячами порізів людину можна просто вбити.
Так і вони роблять. Вони так само роблять, тому що я хочу бути позитивним, я хочу казати, що все буде гаразд, але не буде гаразд. Так само, знаєте, шановні друзі, щодо Росії, кажуть, що вона розпадеться, вона не розпадеться. Путіну вигідна ця війна, тому що він посилає на війну середнього віку чоловіків, котрі повинні були би робити революцію в його країні, в Росії, в Оркостані. А зараз там не буде чоловіків, це буде стабільний, як то кажуть, авторитарний режим, тому що нема чоловіків там. Йому вигідно всіх зеків знищити середнього віку чоловіків. А ті, хто не знищили, просто за кордон виїхали. Тому Росія не розпадеться, тому що немає перспектив на все це, тому що не буде там чоловіків, котрі будуть робити ту революцію. А у нас трошки навпаки. Наша влада просто кримінально, я не знаю, це просто нема слів сказати. Це не то, що там державна зрада, це просто вони є відверті співучасники. Я не хочу, знаєте, можете там критикувати мене чи будь-як що є, але я хочу сказати наступне, що все це, що зараз є, це все просто, ну, деградує, воно просто знищує нашу державу, нашу незалежність. Тому що знищення йде якраз таким самим шляхом, як це зараз я розказав. Тому що вони не закривають, вони не роблять ніяких, не порушують ніяких кримінальних справ. Якісь там куми Єрмака ходять і, коротше, ламають людей на вулиці з дітьми. Що це за приватні армії? Що це за Тищенко? Хто він такий взагалі? Це чорт. Ви розумієте, що це просто це ОПГ захватило нашу країну? Рідненькі, підписуйтесь. З вами був Зінчук Подкаст. Дякую за лайк, підписку і будь-який коментар. Зустрінемося скоро.